Доброго дня, канал S T O K R A T zoom. Перед вами ось такий бінокль японської фірми Fujinon M двадцять два, семикратне зближення, п'ятдесят міліметрів діаметр об'єктиву. Ця фірма випускає дуже якісні японські біноклі. Ну і загалом фірма і Fujinon, і Fujifilm, вони прям надзвичайно якісні фотоапарати випускають, ну і всяке, всяку іншу продукцію, яка зв'язана з фотографіями і оптикою. Даний бінокль, він є повністю чистий, я б сказав, ідеально чистий. Має, бачите, яке просвітлення має. Правда, я вперше бачу, щоб так призма, ну, просвітлення на призмі так відбивалося. На різних сайтах знаходив інформацію, що даний бінокль був виготовлений, ну, фірмою Fujinon для американської армії, і що цей бінокль має спеціальний захист від лазера. Ну, щоб коли людина дивиться через цей бінокль, буває, що можна посвітити лазером, і людина або втрачає зір, або дуже сильно погіршується. Ну, правда, я не впевнений, чи це була прям інструкція до саме цієї моделі і цього бінокля. Тому що є багато різних думок, що це насправді була інструкція до іншого бінокля M двадцять два. Даний бінокль був випущений, на мою думку, приблизно в двохтисячних роках. Якщо ви знайдете якусь інформацію про такі біноклі, <clears throat> що в них закачаний азот, ну, я дуже сумніваюся. Тому що, ну, навіть якщо він був закачаний сюди, він вже, мабуть, давним-давно вивітрився. Тут же, бачите, кришка є розклеєна, тобто хтось сюди лазив, хтось вже щось пробував відкручувати. І мені теж зараз прийдеться його дещо відкрутити, тому що бінокль двоїть. Треба буде, ну, зробити юстування на, на власні очі. Ну і зараз я попробую це зробити і вам покажу, як це робиться. Так, а зараз я вам покажу, принаймні, як я буду його розбирати. Тому що по-правильному, дивіться, тут є... Знімаємо спочатку наочники. Тут є три гвинти. Коли ми їх би відкрутили, можна було би підняти оцю пластмасу. Але вони є злизані, тобто я їх вже відкрутити не можу. Тому що я буду робити? Я буду оце прорезинення просто старатися догори припідняти і витягнути. Я надіюсь, воно не порветься. Ну, тому що м- треба відкрутити ось ці гвинти, і один ось тут є в цьому місці. Е, ну, його доволі складно буде відкрутити, тому цю резину треба постаратися зняти. Я думаю, все вийде, а потім надіти буде набагато легше.
Так, як ви можете подивитися, вона є повністю ціла. Можна потім буде посадити на герметик, ну це вже питання друге. Далі відкручуємо гвинти. Ось цей, цей. Ну, їх тут декілька, я бачу, є чотири, ну, тобто їх є більше. Але прям ті, які тримають кришку, швидше за все, що раз, два, три, чотири. Оце, мабуть, юстувальні гвинти. Ну, але я ще такий бінокль не розбирав, можливо, всередині він чимось відрізняється. Хоча тут, швидше за все, просто дві призми стоять на такій платформі. Ну, це розповсюджене явище в японських біноклів. Так, я їх відкрутив і дістаємо. Так, це що таке? Ну, я щось взагалі... У мене нема слів. Це що, хтось закладку поставив? <laughs> Коротше, дивна штука. Зараз я подивлюся, що в лівій частині. Ці два я вже відкрутив. Коротше, я надіюся, що в лівій частині теж є якась ота таблеточка. На ній якісь ієрогліфи. Ви уявляєте, якщо ця таблетка... Може, не можна таке слово на ютубі говорити? Так, я, мабуть, як буду монтувати відео, я його запікаю. Опа. Одним словом, оці дві аскорбінки. Коротше, хлопці, ну, такі, я не знаю, назвемо їх, передали цей бінокль в Америку, а в Америці вони забули витягнути. Ну і, одним словом, цей бінокль потрапив в Україну. Вау! Знаєте, добре, що тут на папірчику є щось написано, є і, ну, всякі символи, тут і ієрогліфи, і латиниця. Ну, тобто це, ну, одним словом, це все ж були жарти. Швидше за все, я підозрюю, що ця штука, вона збирає вологу. От хто мене поправить, я буду дуже радий, тому що, ну, чесно кажучи, я, я вперше таке бачу. Ага, ще хочу вам показати сітку, яка є в лівому окулярі. Ось вона. Бачите її? Тобто вона теж все повністю чистенька.
Ця кришка є, теж має прорезинення, ось такий сальник. Тобто, чи варто оце прорезинення ще садити на герметик, ну, я не бачу потреби. І тим більше на вигляд він тут і не був дуже сильно приклеєний. Так, просто для того, щоб воно, ну, не злітало, не падало. Ну, може, для, для, для того, щоб воно гарно собі сіло, можна дати дещо герметик, але давати його дуже багато для того, щоб якби загерметизувати, ну, немає потреби, тому що під цією кришкою тут все зроблено. Тепер я вам розкажу, як я буду його юстувати. Дивіться, поки що, ось ці гвинти, які засиліконені, я їх не буду чіпати. Просто відставляю в сторону. У нас є е, три пари гвинтів. Ось тут він підпружинений, інший він якби, коли його закручуєш, ця платформа дещо відштовхується від цієї стінки. Тобто, в першу чергу, я оці е, три гвинта підпружинені буду м, затягну до упору і дещо відпущу, трішки. Далі е, ставлю оці дві призмені кришки з окулярами, зі всієї сили притискаю і дивлюся через бінокль. Якщо мені зразу в першу секунду комфортно дивитися, значить, ну, на мій погляд, хто би там що не говорив, бінокль, грубо кажучи, відюстований. Якщо я бачу, що зображення двоїть, я забираю одну призменну кришку і починаю дещо оці гвинти або зажимати, або відпускати. І кожен раз так буду знімати кришку, ставити, знімати, ставити. Дуже, коли ви дивитесь, дуже сильно її прям притискати до корпусу. Коли я буду вважати, що бінокль відюстований, я тоді закручую вже оцю кришку, ну, по максимуму, наскільки це можливо, і тоді дивлюся в бінокль ще раз. Якщо щось десь буде не то, я вже тоді, мабуть, знімлю ось цей силікон, розколупаю його і буду вже якби доюстовувати через оці отвори, які появляться ось тут. Через оцей отвір, до чого я доберуся, щоб ви розуміли, можна буде добратися ось до цього маленького гвинта, не підпружиненого, а цей, що біля нього. Ну, якби все, з бінокль, ну, ремонт є завершений. Оці кришки я посадив легенько так в деяких місцях на герметик. Получилося цього разу. Так що, якщо в когось будуть такі біноклі, або власник цього бінокля знов його десь кине, добряче стукне, зможе сам його розкрутити, на відео все видно, немає нічого складного, ну і собі зремонтує. Зараз дещо познімаю через нього в темну пору і, ну і, мабуть, в світлу пору доби.
Останній день осені, правда, вже лежить сніг. Через яскраве світло камера от зараз фокусувалася. Познімаємо ось цю лінію електропередач. Так, як ви бачите, ну, тобто лінію дуже добре видно, і ну, опори, і лінії добре видно. Загалом картинка доволі таки яскрава в темну пору доби. Тепер дещо поведемо в сторону. Е, як вам сказати, ну, дисторсію тут дещо замітно. Не сильно вона не кидається в очі, але замітно.
Ну, як ви бачите, є дещо туман, загалом погода така мряка, сиро, тому краще сьогодні дивитися на об'єкти, які знаходяться дещо ближче. Картинка чітка, яскрава. Як я вже говорив, в темну пору доби ви вже бачили, була замітна дещо дисторсія. А крім неї, загалом нічого поганого про нього більше я не можу сказати. Просто, ну, нормальний, класний бінокль. Нагадую, до цієї дороги два кілометри, тому за допомогою цих поділок можете оприділити довжину грузового автомобіля. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.